Вже заяву, хто там командир якогось там, короче, безпілотних. Каже, в СЗЧ йдуть одні наркомани, блядь, і алкоголіки. Тоді питання, нахрена ж ви їх набираєте, га? Якщо вони у вас одні наркомани і алкоголіки, блядь. Ну це просто жесть, блядь. А? Ну задумайтесь, ну нахрена в армії наркоман, блядь, га? Що, ВЛК нікуди не дивиться? А? Психологи нікуди не дивляться. Виходить, що ніхрена, блядь. Так що ви самі собі на яйця наступаєте, якщо на це діло пішло. Хоча я знаю багато пацанів, які з вищою освітою, блядь, і багато, не то, що в житті своїм не пили горілки чи ще щось, блядь, і не знають, що таке наркоту і в СЗЧ. Це за відношення. І всі як один голос кажуть, це отношення. От така правда. Слава Україні!